Я самий щасливий, хто є на цьому світі. Жінка раз, син два. Трижди дід бувшого Совєтського Союзу, трижди дід сучасної, незалежної і так далі, якої там країни, прадід і підходить четверте. В мене як поз'їжджаються ці всі невістки, то я не знаю, на якому небі. Та що ще мені треба?
А що ще треба?
Аж нічого не треба. Бог мені все дав, спасибі йому. Все, все, що є, все. Я знаю, треба вміти, мабуть,
Бути щасливим.
тішитись тим, що ти є на землі.
Останній дзвоник лунає у школах України. Останній дзвоник пролунав для вчителя з великої літери, великого життєлюба, талановитого педагога-наставника Володимира Кожухівського. Гімназія, де колись працював директором, де навчав любити рідний край, рідну Україну, зустріла свого вчителя тихим шкільним дзвоном, що лунав сьогодні як церковний передзвін.
Сьогодні у нашій гімназії прозвенів останній дзвінок. Ми завершили навчальний рік. І сьогодні ж цим дзвінком ми вшанували пам'ять великого вчителя, шанованого директора, наставника для, я, мабуть, би не помилюсь, як скажу, для всього села. Мудре слово Володимира Теофановича завжди було до душі кожному з нас. Коли потрібно, посварить, але не образить. Коли дуже важко, розрадить. Шановний Володимире Теофановичу, сьогодні ми востаннє запросили вас на наше шкільне подвір'я. Ми дякуємо вам за все, за ту титанічну працю, яку ви вклали в освіту села, за ту науку, яку ви дали кожному із присутніх сьогодні тут.
Ми дякуємо вам за те, що ви були на світі. Мудрий учитель, добра людина, хороший чоловік, батько, дідусь, прадідусь. Пам'ять про вас вічно житиме в наших серцях цією алеєю, малою школою, ігровими локаціями. Ви назавжди залишитеся в наших серцях. Шановна родина, прийміть найщиріші слова співчуття, тому що ваша втрата більш болючіша, ніж нас. Але я сподіваюся, що наші добрі слова і наша палка молитва за Володимира Опанасовича полегшать трішки вашої болі. Спіть спокійно, Володимире Опанасовичу. Ми будемо завжди вас пам'ятати. Нехай там вам буде легко. І ми віримо, що ви завжди будете з нами.
Я би попросив би усіх, аби всі разом піднесли молитви до Господа за спокій брата нашого спочилого, новопреставленого Володимира.
Надзвичайно сумна звістка сколихнула нашу сільську громаду. 31 травня 2023 року на 83-му році життя назавжди відійшов у вічність колишній директор Городецької середньої школи, ветеран педагогічної праці, голова Ради ветеранів села, шановний колега і просто хороша, чуйна людина Володимир Теофанович Кожухівський. Обірвалося життя людини, чий внесок у розбудову освіти важко оцінити в повній мірі. Свідчення цього є його багаторічна високопрофесійна робота та компетентність. Народився Кожухівський Володимир Теофанович 17.03.1940 року в Кіровоградській області, Гайворонського району, село Вікнина, в родині третього покоління педагогів Кожухівського Теофана Афанасьовича та Степаниди Павлівни, де пройшли його дитячі та юнацькі роки. Навчався Володимир Теофанович в Вікненській школі та в селі Кам'яна Криниця. Після закінчення школи служив в армії на Далекому Сході на кордоні з Китаєм. В 23 роки був призначений головою колгоспу в селі Романівка. Потім працював секретарем комсомольської організації в селі М'якохід Вінницької області. В 1963 році Володимир Теофанович одружився з Асою Миколаївною. У 1964 році в родини народився син Сергій. Володимир Теофанович закінчив Уманський сільськогосподарський інститут. На початку 1968 року сім'я Кожухівських переїхала в наше село Городецьке, де Володимир Теофанович був призначений керуючим радгоспу овочевий. Працював у Кочубіївській та Рудниківській середній школі вчителем. Володимир Теофанович очолював нашу Городецьку середню школу з 1986 по 1994 рік, а потім до 2002 року працював вчителем біології. Він завжди надихав колег власними ідеями щодо розвитку закладу. Створення Малої Софіївки на території нашої школи, Долина казок, дитячі ігрові локації. Під його керівництвом <clears throat> народною толокою побудовано приміщення початкової школи, закладено алею пам'яті. За видатні досягнення в галузі природних, технічних та соціогуманітарних наук Володимир Теофанович був нагороджений медаллю Вернадського. Його професійний шлях – це приклад відданості та гідності, любові до професії та рідної землі. До його настанов та мудрих порад завжди дослухалися дорослі і діти.
Володимир Теофанович був найкращим сином для своїх батьків, найкращим чоловіком для своєї дружини, люблячим батьком, дідусем та прадідусем для своїх онуків та правнуків. Вся наша Паланська громада, депутатський корпус, старостати, жителі села та всі присутні висловлюють щирі співчуття дружині <clears throat> Асі Миколаївні, дітям Сергію Володимировичу та Раїсі Володимирівні, онукам Олександру, Володимиру, Сергію та всім їхнім родинам. Дорогий Володимир Теофанович, нехай городецька земля, яка сьогодні приймає вас на вічний спочинок, буде вам пухом. Вічна пам'ять і Царство Небесне Володимиру Теофановичу. Він назавжди залишається в нашій пам'яті. Світла пам'ять про людину своєї справи, мудрого вчителя, доброго колеги і друга назавжди залишається в наших серцях. Я хочу доповнити від себе особисто. Для мене Володимир Теофанович назавжди залишається в пам'яті тим мудрим вчителем і директором, який нас зустрічав, коли ми прийшли в перший клас. Ми з ним росли, ми з ним набували мудрості. Практично всі його настанови залишилися в нашій пам'яті назавжди. Це були завжди мудрі настанови. Він завжди був спокійний. Навіть якщо треба було присмирити дитину, це завжди було спокійно, врівноважено і з такою батьківською настановою. Це один з тих вчителів, яких, мабуть, більше не буває на сьогодні. Для нас це завжди мудрий наставник, наш любимий директор, наш любимий вчитель біології. І хай спочиває з миром.
В дійсності важка втрата для сім'ї і для нашої громади, для освітян нашої громади, тому що Володимир Теофанович залишив глибокий слід, добрий слід на освітянській ниві всього нашого району, нашої громади і має дуже велику, прекрасну родину. Має дітей, онуків, правнуків. І це найкраще, що після себе залишає людина. А ще залишає після себе добрі спогади, тому що збудований той перший корпус, посадені алеї, кущі, щира посмішка, щира порада, мудра порада і завжди позитивний настрій, те, що залишиться в нашій пам'яті.
Я від себе і всіх присутніх приносю глибоке співчуття всім рідним, близьким, знайомих. Хай спочиває з миром Володимир Теофанович, хай його сім'я шанує свого предка, батька, діда, онуки, хай знають прадіда. І ми будемо пам'ятати славного директора школи, славного громадянина Кожухівського. Хай спочиває з миром.
Я від усієї освітянської родини хочу висловити щире співчуття родині, всім жителям села і всім тим, хто знав Володимира Теофановича. Я особисто знала його, він був моїм вчителем. Це була дуже чуйна, дуже мудра, досвідчена і талановита людина. Він вмів знайти підхід до кожного учня. Він міг і знав, як зарадити кожному. Він був дуже талановитим керівником. Він вмів згуртувати колектив. Всі справи, які він задумував, вони втілювалися в життя. І сьогодні, коли проводжаючи таку талановиту людину, педагога з великої букви, дійсно сумно, що освітянська спільнота втрачає таких талановитих людей. Ще моє щире співчуття родині, і нехай його душа знайде спокій у Царстві Небесному. Вічна пам'ять.
Це мій дідусь, 5 раз прадідусь. І чи в кожного з вас є дідусь, можливо, бабуся? Впевнений, батько, мати, в більшості є. Чи задавали ви колись запитання своїм батькам, чому сонце світить, чому листок зелений? Такі прості питання, про які кожна дитина думає і задає ці питання. Також, що таке шлюб, що таке сім'я, що таке сімейний бюджет, це вже питання наступні. На жодне з цих запитань дідусь мені не дав відповіді. Жодне питання він не відповів одним словом. Він навчив мене, і я впевнений, сотні дітей, людей, яких зустрів на своєму життєвому шляху, думати і доходити самому висновку, чому так, чому листок зелений, чому сонце світить, який сенс життя. І я запитував дідуся, який сенс життя. Дідусь і бабуся мені відповіли, що сенс життя в радості.
Дякую. Пишаюсь.
В нинішній час Володимир Теофанович, навіть після того, як пішов із школи, він намагався при будь-якій зустрічі із кожним порозмовляти. Я тут, у цьому селі, недавно, коли вперше ми з ним розмовляли, це мені здалося, це багатогранна людина, з якою можна розмовляти на різні теми. Знаєте, це для мене стала опора. Адже в будь-який час, я знову повторюю, міг зателефонувати або зустрітися, порозмовляти про щось найголовніше. І його порада, вона завжди підходила, вона завжди намагалася створити так, щоб було добре всім оточуючим.
Я думаю, що оце саме головне — любов до людини. І що саме головне — справедливість. Ось, мабуть, оце ж, знаєте, будь справедливий. Хоч і жорстко часом, ну справедливо. Людина це зрозуміє.